Народне мистецтво – минуле в сьогоденні. Продовжуючи справу Олександра Шевченка на базі Музею народної архітектури, побуту та дитячої творчості в селі Прелесне з дві тисячі дев'ятого року працює гурток українського народного декоративно-ужиткового мистецтва. Залучаючи молодь до процесів дослідження, вивчення та збереження історико-культурної спадщини рідного краю засобами музейної справи, музей став культурним відкритим простором для навчання через досвід. На заняттях діти займаються різними видами народного мистецтва, набувають навичок в оволодінні майстерністю виготовлення виробів з різних матеріалів та у різних техніках. Знайомлячись з народними ремеслами рідного краю, навчаються бачити прекрасне в оточуючому світі, щоб, розуміючи побачене, вміти застосовувати набуті знання у самостійній діяльності. Мета роботи гуртка – зацікавити дітей у вивченні українського народного декоративно-ужиткового мистецтва і спробувати свої сили у ньому, виховати любов до рідного краю, всього навколишнього світу, а також потребу творити красу власними руками. Протягом років праці гуртка сформувалися основні напрямки роботи з дітьми. Писанкарство, воскова техніка, фарбована та травлена. Лялькарство – виготовлення традиційних ляльок-мотанок. Кераміка, а саме ліплення свистків, антропоморфних та зооморфних скульптур, іграшок.
А також вид мистецтва, відомий в наших краях як художнє набивання на тканині або килимова вишивка. Відродження цієї техніки в Україні припадає на початок двадцятого століття через інтерес до цього давнього мистецтва. Художнє набивання на тканині не дуже поширене, проте в деяких регіонах є люди, які захоплені цим видом рукоділля і навчають інших. Ще діти опановують техніки створення витинанок, грайливого мережива повторюваних елементів. Цей вид мистецтва знайомить малечу з високою майстерністю наших предків, яка передавалася з покоління в покоління, адже витинанки давні у своїх витоках і тісно пов'язані з буденним і святковим побутом народу. Основним джерелом виховання, як стверджує Ушинський, є народність, оскільки немає жодної людини, яка б не плекала любові до батьківщини. І саме це природне почуття дає вихователям надійний ключ до серця дитини, могутню опору для боротьби з її негативними природними, особистими, сімейними та родовими нахилами. Ідею народності у вихованні і навчанні підростаючого покоління він вважав головною. Проблема залучення дитини до світу мистецтва є вкрай важливим напрямком педагогіки. Тому в одному з розділів програми, за якою працює гурток, діти знайомляться з лялькою-мотанкою, унікальним явищем української народної культури, одним з видів декоративно-ужиткового мистецтва. Вивчають історію виникнення та її різновиди, паралельно опановуючи різні технології створення.
Писанкарство – світ, що відкриває душу, світ, в якому і зоряне небо, і вода з рибами, і дерево життя, і олені, і птахи, і засіяне поле, і церкви. Все створене заради того, щоб був лад та рівновага, гармонія навколо. Традиція писанкарства існує у багатьох країнах світу, проте саме в Україні вирізняється різноманіттям технік та регіональною специфікою зображених знаків символів. Українська писанка – стежка до пізнання світовідчуття і світорозуміння народу. Вона глибоко пов'язана із духовною історією роду, це мова, якою до нас промовляють предки про те, у що вони вірили, що для них було найважливішим. В Музеї народної архітектури, побуту та дитячої творчості в селі Прелесне у гуртку «Українське народне декоративно-ужиткове мистецтво» на заняттях вивчають різні техніки створення писанок. З покоління в покоління передають народні майстри свої знання та вміння молоді та дітям, зберігаючи таємниці народного мистецтва, що дійшли до нас із глибини тисячоліть. Тільки пізнавши глибини скарбниць, можна створити щось неповторне. Тому так важливо залучати дітей до всього прекрасного на землі та розвивати бажання до творчості. Бо саме в творчості дитина розкриває свій внутрішній світ, своє ставлення до всього, що відбувається навколо неї. За роки роботи діти неодноразово приймали участь у виставках, ставали лауреатами та переможцями у конкурсах. Створювали нові експозиції в музеї дитячої творчості.
Роботи вихованців експонувалися і в інших музеях. У дві тисячі п'ятнадцятому році роботи гуртківців з вибіркового ткацтва презентувалися у Києві в рамках культурно-мистецької акції «Світ очима дітей прифронтової Донеччини», яка проходила в музеї-заповіднику «Битва за Київ» у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. У дві тисячі шістнадцятому році представлені на виставці художнє набивання на полотні у Запорізькому обласному художньому музеї. дві тисячі сімнадцятого року у Народному краєзнавчому музеї міста Лиман. дві тисячі вісімнадцятий рік у Одеському обласному історичному музеї. В червні дві тисячі двадцятого року на виставці «Пухнасте мистецтво» в Музеї історії міста Краматорськ. Восени дві тисячі двадцять другого Музей історії міста Дніпро. Народне мистецтво – це минуле в сьогоденні, жива традиція, ланцюг, що зберігає спадкоємність поколінь. Дуже важливо, щоб учнівська молодь долучалася до цих неповторних надбань української культури, вчилася розуміти народне мистецтво і примножувати ці скарби, створюючи вироби, які мають авторський дизайн, неповторний стиль, а також безумовну історичну та художню цінність.